Люди, яких ми завжди раді бачити у цій студії, вже з'явилися. Їм кажемо доброго ранку.
Дай Боже щастя.
До нас завітали Ольга Цілинко, координатор жіночого автомайдану, та протоієрей Сергій Чудинович, настоятель Свято-Покровського храму. І ми сьогодні будемо говорити про те, як насправді можна маленькими дрібницями, які для нас не складуть особливих труднощів, допомогти тим, хто цієї допомоги потребує. Ви вже не вперше організовуєте ось такі акції виїзного жіночого автомайдану на блокпости до тих бійців, хто знаходяться на кордонах Херсонської області з Кримом. Сьогодні про що хочемо анонсувати і розповісти глядачам?
Батюшко, мабуть, ви починаєте.
Да? Ну, добре. Всіх вітаю. Останнім часом багато приходиться от говорити про благодійність. Зараз відбуваються різні і різноманітні акції, це все, звичайно, добре. От, тому хочеться подякувати в першу чергу всім жертводавцям, які в той чи інший спосіб допомагають українському війську, нашій армії. От, це дуже важливо і правильно. От, я всім дякую і хочу, щоб, як сказано, щоб ваші можливості збільшувалися і Господь благословляв вас в вашому житті, матеріальних здобутках, щоб і сім'ї було чим кормити, і армії допомагати. Пам'ятайте про те, що любов, якою ми керуємось, коли намагаємося допомагати іншим людям, вона це присутність Бога в нашому житті. Ось. Ну, а це все виявляється вже в вчинках конкретних людей.
конкретних діях
Ось. І група людей, от, які приймають участь у поїздках. Ну, просто мені багато з різними людьми приходиться спілкуватися. От в даному випадку з пані Ольгою. Вони видумують такий спосіб, знаєте, інтересний. Беруть кілька автомобілів, там, туди садять жінок, печуть пиріжки там, і їдуть на кордон. Ось, в даному випадку, от, мені здається, що це правильна ініціатива. От. По-перше, люди повинні чимось займатися, позитивним мається на увазі, приймати особисту участь. От часто сидить людина вдома, в неї немає великих здобутків, а вона собі, наприклад, візьме дві спиці. Ну, пам'ятаєте, це ми зараз шкарпетки купуємо, а колись давно люди в'язали. Сидить собі там щось, раз і шкарпетку зв'язала. Якби воно ніби і дрібничка, а о.
Результат який. Оля дуже правильну фразу сказала про те, що тільки жінки, напевно, знають, що от справжній комфорт і почуття щастя складається із дрібничок. І ви в жіночому автомайдані за таким правилом і живете. Як багато сьогодні людей навколо вас об'єдналося, що це за жінки і як конкретно відбувається от поїздка до військових?
Жінки, самі звичайні жінки. Починалося із знайомих, потім, дякуючи соціальним мережам, Ви знаєте, коли в мене є хвилинка, хтось там сидить, ферми розводить в інтернеті, так, городи садить, а я вмикаю зараз на сайті і просто розсилку роблю.
Городи садить.
Я дивлюся статуси, дивлюся фото, якщо є українська символіка, щоб довго не вступати в суперечки і все, я просто людині цій надсилаю повідомлення, що от ми зайдіть, будь ласка, до мене на сторінку, подивіться, познайомимося, якщо є бажання.
Угу. Не втрачати час.
Ви знаєте, ви мені повірите, що жодної відмови не було від жінок, жодної. Єдине, чому ми звертаємося до вас, попросили і пояснити я хочу людям одразу всім, що єдине, що одразу мені починають писати, ви знаєте, я тут вчителька, в мене двоє дітей. Я кажу, ви знаєте, я з вас не прошу ні копійки. Скажіть, будь ласка, от ви сидите зараз вдома, подивіться навкруги. У вас є ковдри, якими ви не користуєтеся, у вас є зайві подушки, у вас є комплекти постільної білизни, у вас є банка варення, без якої ви знаєте, що ви без неї не умрете. І ви ви собі навіть не можете уявити, настільки вартість цих речей велика там.
Що для когось це цінність.
Я вам скажу, що ми вже дійшли до того, що мені з Одеси пишуть жінки. Я тут зібрала сумку, в мене там півроку тому помер чоловік, він займався альпінізмом і залишилася нова палатка, він там один раз її брав у похід. І тут її віддати, ну всі собі куплять. Як мені оце все, що я зібрала, вам передати? Ми організовуємо, знаходимо чоловіків-одеситів, вони приїздять до неї додому, забирають ці баули, автобусом своїм коштом передають нам сюди. Я тут на таксі забираю на автовокзалі, приїжджу додому. До речі, діти мої розповідають по ходу слідування додому водію, що ми забрали, і водій з мене не бере гроші за доставку. Тобто, щоб ви розуміли, це такий ланцюг добрих вчинків. І тут мене дівчата знаходять по прізвищу, однофамільці знаходять там, а чим ви займаєтеся, що? І у мене вже на вихід, без затраченої копійки, у мене вже пів хати завалено оцими торбами, свитерами, дубльонками, шкарпетками. Батюшка правильно сказав, за ніч там що встигла. Дитячі світери розпускають, в'яжуть шкарпетки. І я, ви знаєте, історик за першою освітою, так, мені це дуже допомагає. І коли починають там щось говорити, я говорю, люди добрі, ви просто забули, як ви в школі вивчали історію початку Великої Вітчизняної війни. Коли бабці сиділи мішками, в'язали шкарпетки, коли всі всіх годували. І я от вам розповіла і зараз скажу, у мене бабуся жила, є такі єврейські поселення у нас в Скадовському районі, це селище Михайлівка, і там Луч, Труд, Біленька, 5 поселень.
Угу.
Чому єврейські? Там в основному населялися євреї, потім, коли прийшли німці, там було масове знищення цих єврейських родин. Но недалеко стояли партизанські загони Гірського та Ладичука. І от моя бабуся, вона, крім того, що врятувала двох єврейських діток своїх господарів, і вони вночі, тоді жінки по черзі носили їжу в партизанські загони, там Андронівка село, Велика Молдова, кілометрів 3-4 було. І от жінки днем вдень збирали, а вночі по черзі носили. Зараз, ви собі не повірите, я все хочу зробити замітку, у мене не вистачає часу. Тою минулої вночі мені з Донецької області, район Амвросіївки, де зараз ідуть бої, написала молода жінка. Пише, у нас в 3 кілометрах від села стоїть українська військова частина. І ми вже 2 місяці з жінками вночі, коли вся родина спить, носимо їх, підгодовуємо. Бидонами борщі, пиріжки, молоко. Я вам зараз розказую, у мене дріж по тілу, тому що це правда.
Я розумію, тому що і в мене теж мурашки.
Ви розумієте, це правда. Коли ми їздили 4 місяці, стояли хлопці наші, ми їздили до одних і ті самих хлопців, і потім вони 1 липня, здається, пішли на схід, і ми з ними підтримуємо зворотній зв'язок.
Зараз тримаєте зв'язок, є він, так?
Тримаємо зворотній зв'язок, і хлопці, ви знаєте, що коли перший раз зателефонували, вони що нам сказали? Кажуть, дівчата, як ми вдячні херсонцям за те, що нас годували, вдягали, ми зібрали гроші, і вони там змогли собі придбати самі такі якісь, батюшка, міцні бронежилети, які там коштують 14-16 тисяч.
Мгм.
В перший тиждень одному з цих хлопчиків наших, якого ми знаємо, відірвало ліву руку, але завдяки бронежилету він залишився живий. Його доправили в Харків до шпиталю. Тут же ми знайшли харків'ян небайдужих, які прийшли до нього додому, бо в госпіталь, там йому і підгодовували, і гроші зібрали. Зараз збираємо цьому Віті Бойко на протез кошти. Ну, такі речі, те, що може зробити кожен.
Олю, наступна ваша поїздка, коли планується?
Наступна наша поїздка планується в середу, наступну середу, і ми в суботу в Шуменському мікрорайоні, ну, ми звертаємося до всіх, і депутат Гордєєв Андрій міськради зголосився нам допомогти організувати благодійний ярмарок.
І ну, от просто, можливо, люди хочуть теж зараз допомогти.
Шуменські школи та художня школа наша в суботу з 11 години виставляють діти на продаж, самі будуть збирати кошти на продаж свої роботи. Потім ми тут же закуповуємо, що вони там забажають потрібним. Дуже сподобалась ідея університету бізнесу і права студентів. Вони збирають якісь там свої гроші, закуповують, ми з ними придумали разом, і зараз вони реалізують. Я звертаюся до всіх студентів. Дуже користується попитом українська символіка із дарчими надписами.
Угу, угу.
Зараз студенти купують прапорці, які кріпляться на автомобіль. Вони недорогі, близько там 20 гривень коштують. Але на кожному прапорці пишуть від кого, пишуть номер телефону. Хлопці потім кріплять ці прапори до своїх цих БТРів, там, як вони в них там називаються. І це вже їхні, як батюшка каже, знамена бойові. Тобто це може зробити кожен, не треба гроші. Гроші нам буде кому дати.
Я от зараз хочу у отця Сергія запитати, в кожну ось таку поїздку, і не тільки в поїздку, а практично скрізь ви супроводжуєте в добрих справах жіночий автомайдан, ви тримаєте зв'язок.
Ну, знаєте, це як виходить. Ну, десь час дозволяє, десь і не дуже. Тому,
Ви собі яке завдання ставите, коли їдете? Для вас там головне що?
ну, дивіться, давайте так. Ну, я, зрештою, все-таки настоятель храму, я священник, і для мене дуже важливо відслужити якусь службу, якесь богослужіння, підтримати солдат не тільки матеріально. Ми ж не служба тила. Да? Це, ну, ви служба <laughs> тила.
А ми служба тилу.
Ну, мається на увазі в <clears throat> буквальному розумінні ми не даємо 100% забезпечення війську, та така задача і не ставиться, і не стоїть.
Угу.
Тому кожен повинен робити свою роботу, яку він тямить добре. Ми розуміємо, що без морального духу, без бойового духу армія – це тільки пів армії.
І матеріально не врятує.
Не врятує. Ви розумієте, людина, якщо у неї все є, вона вся геть в броні, в окулярах з автоматом сучасним і дуже там якимись сучасними там засобами ведення війни, якщо вона неправильно мотивована, якщо вона неправильно зорієнтована, це химені кури, а не військо. Тому дуже важливо правильно орієнтувати військових в моральному плані. <clears throat> По-перше, причиною зла, от війна – це зло. Причиною зла, звичайно, є диявол, ворог роду людського, так говориться з високих трибун і кафедр. Але треба називати причину цього зла персоніфіковано, конкретно. У нас війна з Росією, проти нас воює російська армія, проти нас воює ідеологія руського міра. Чомусь хтось вирішив, що от всюди, де око гляне, де пострадянський простір, де постімперський простір, це все руський мір. Є люди не згодні, ми не згодні. І ми повинні про це солдатам нагадувати, постійно говорити.
І церква, от я представляю Українську православну церкву Київського патріархату, я підкреслю, не московського. Ось наші друзі з Московського патріархату не говорять цього. Я не знаю, по якій причині, ну, можливо, тому що це російський проєкт в Україні. Але ми говоримо, бо наш патріарх, патріарх Філарет, говорить, що мир без свободи не вартує нічого, він нікому не потрібний. Що я буду робити з тою свободою, якщо мене прив'яжуть і будуть кормити? Я можу спати скільки захочу, але я не буду вільним. І відтак я не зможу користуватися і станом свободи. І тому цю правду треба доносити до військових. Його треба правильно, цього військового мотивувати. От в мене був конкретний випадок на ставках, ну, біля Червоного Чабана. От і пані дівчатка в курсі справи, що прийшов священник із російської церкви і говорить нашим бійцям: там сидить твій брат, показує в сторону Армянська. А там окопи недалеко, от в бінокль видно, я бачив їхні каски за бруствером там близько.
Угу.
Він теж не хоче стріляти. А я думаю, як можна говорити таку, як так мотивувати солдата, якщо проти тебе сидить противник і він не хоче тебе стріляти, що він туди прийшов? Ми повинні навпаки говорити нашому українському солдату, що тебе вдома чекає мама, що тебе чекає наречена, що ти захищаєш свою країну, що ти захищаєш мене і моїх дітей, і своїх дітей.
Діти, можливо.
І я ось тут стою перед тобою і з цієї книжки читаю молитви. Ось спеціальна є література для того, щоб, ну, церковна, для того, щоб мотивувати солдатів. Вона так і називається «Служи і молись», молись і служи. Ми читаємо молитви десантнику, молитву про десантника, прикордоннику про прикордонника, щоб він був мотивований, то артилеристу про, щоб гармата добре стріляла і правильно. <clears throat> Це важливо. Ось про що мова йде. Ми займаємося в першу чергу таким моментом. Просто коли я прийду і буду говорити їм про церкву, про Бога, про любов і не буду підкреплювати свої слова, ну, матеріально, то тоді буде протиріччя словам апостола Павла, що ти віруєш, добре робиш, але ти покажи віру свою не в словах твоїх, а віру твою в ділах твоїх.
Угу.
І тому люди самі в храм приносять от від дрібного до великого. Тобто у нас був недавно опублікований перелік необхідного.
Необхідного.
От, наприклад, зверталися бійці 11-ї нашої бригади армійської авіації, або ще військової авіації, правильно говорю, які базуються в нашому місті, наші пілоти. І перелік від шкарпетки і трусів до бронежилета і кевларової каски. Це Спектр дуже широкий. І в кожного є, в когось станок, в кого лезо, в когось вологі серветки. Розумієте?
Все потрібно.
З миру по нитки, да. Ми для цього виділили два храми. В кожному храмі Київського патріархату приймають допомогу. В будь-якому районі міста. Тільки мова йде іменно про Київський патріархат.
Угу.
Ну, два храми на Шумінському і на острові. Ось наш храм Патона 8А і на Шумінському на вулиці Дімітрова біля України. Ну, ось ми приймаємо там масштабну допомогу. Ну, назбираємо, потім загрузимо пару машин, відвеземо. Це дуже важливо доказувати свою віру своїми вчинками. І кожен, от абсолютно кожна людина, от, <clears throat> послухайте, що розумна людина говорить. Сядьте в квартирі і подивіться так зліва направо. Немає там, вам немає необхідності, наприклад, вам у якійсь дрібнички. Візьміть її, принесіть, ми її відвеземо, вона знайде своє місце.
Куди ви зараз будете їхати?
Туди на Чаплинку, Красний Чабан, ми там їздимо.
Дивіться, ви говорили про те, що тримаєте зв'язок із бійцями, які, наприклад, стояли тут у нас на кордоні, а потім були відправлені в зону АТО.
Так, да, тепер в АТО.
Там все добре, все в порядку. Отче Сергію, наскільки всі живі, здорові?
Ну, хто живий, хто не живий. До речі, один із наших друзів, майор Олег Борисович Рой з 30-ї бригади, до речі, в полон потрапив. Він був на тій фотографії знаменитій того жахливого параду полонених в лапках в Донецьку. Ось. Ну, ми знаємо точно, що він живий, і молимося Богові, щоб Господь його визволив, можливо, це трапиться ближчим часом. От. Є загиблі люди, є поранені. Ось Ольга про одного з хлопчиків таких розповідала. Ну, це війна, ви пойміть, розумієте, люди, це війна. Війна жорстока, війна підла, війна, в якій немає ніякої...
Кривава. Угу.
Це сучасна війна. І це не так, там, порізав чи штиком пирнув людину, і вона ще може шанси вижити. Он стрельнуло з ракети, від тебе нічого не лишилось. От. Про це треба не забувати, моліться добре, бо тільки в Божих руках зупинення цієї війни. Але не забувайте, нам просто так мир не треба. Нам треба свобода, тоді ми зможемо користуватися нашим миром.
Якщо ви хочете доєднатися до доброї справи, яку пропонують нам сьогоднішні гості, будь ласка, шукайте в соціальній мережі, в Однокласниках, на
В
А давайте ми
Фейсбуці, Ольги
Однокласниках по ім'я
нормально скажемо. Ось, наприклад, у Фейсбукові пані Ольга записана як
Цілинко.
Ольга Ціленко.
хто?
Так і записано.
Українською мовою чи російською?
Російською Олю, я пам'ятаю.
Російською Ольга Целінко, да,
Да, треба, от якщо хто хоче, наприклад, долучитися до ініціатив жіночих, то треба в Фейсбуку, в пошуковій сторінці пошуку написати Ольга Целінко російською мовою.
Целінко. І в Однокласниках теж.
Якщо, да.
До речі, через Однокласники, батюшка, секундочку, Отак на нас вийшли господарі одного з пансіонатів в Залізному порту.
Ось. Угу.
Люди самі у Цюрупинську мешкають. Якраз закінчувався сезон, і вони кажуть, ми ще не знаємо, що буде до наступного сезону, життя покаже, ми не знаємо, як і що. Вони зібрали всі свої матраси, ковдри, подушки, все це загрузили в грузовий автомобіль. І ми домовилися із Чорнобаївською військовою частиною. Чорнобаївка все це прийняла. Постільну білизну, все-все-все, тому що там резервісти 900 чоловік, яким теж треба на чомусь спати. І, тобто, от я про те говорю, що не потрібно великих затрат. Не потрібно.
Перше, соціальна мережа, ми зараз всі контакти сказали. По-друге, храми Київського патріархату, теж туди можна звертатися.
Так, безпосередньо, якщо кому зручно буде острів, то наша адреса от нашого храму, Свято-Покровський православний храм, знаходиться на вулиці Патона, 8А. Це біля Бригантини, колишнього його готелю. Ось. Або прошу до Фейсбуку Сергій Чудинович українською мовою. Буду дуже радий, якщо ви будете нашими друзями.
Перш ніж ми зробимо те, що ви запланували, спочатку слово глядачам, є у нас хтось на зв'язку.
Ага, я два.
Доброго ранку.
Доброго ранку, шановна Скіфія і гості. Хочу от спросити отця Сергія, ви мене прекрасно знаєте, Георгія ви прекрасно знали, Антоновського, нашого батюшку.
Добре.
І я Валентина Захарівна, ви мене дуже прекрасно знаєте. От я хочу вас питати, да, я українка, я тепер дійсно кожне слово хочу по-українськи казати, но ви не забувайте, що не тільки допомагати треба воєнним, а треба й тим діткам, котрі є, і таким людям, котрі нуждаються. І ось ще одне.
По одному.
Я, отець Сергій, хочу вам сказати одно, що ви дуже прекрасно мене знаєте, і я вас теж. Я дуже вдячна, що ви стали такі є і є. Ну скажіть, ви Євангелію читаєте на якому? На слав'янському язику чи на українському?
Дякуємо за питання. Ось.
Питання в мене зрозуміло. Значить, ми використовуємо в богослужінні три мови. Українську, тому що це принципове питання. Ми хочемо, щоб наша країна була українською у всіх нюансах. Раз. Сучасною російською деколи читаємо, тому що буває різна аудиторія. І якщо дуже сильно хтось попросить, то ми вміємо і церковнослов'янською. Тому, звичайно, це в меншій мірі, але ми здатні. В семінарії, в академії вчилися, тому ми можемо зробити так, що люба людина, яка прийде до нас до церкви, буде почувати себе, я думаю, комфортно.
Ну і дозвольте, все ж таки ще кілька слів я додам. От, дорога наша глядачка, от Оля, яка поблизу мене сидить, Оля Цілинко, вже не один рік, багато років займається допомогою дітям із різними фізичними вадами, так, тобто особливим діткам.
Шостий рік. Саме дітям, і неповносправним дітям.
Власне, з цього все і розпочиналась така громадська
Я прошу
Так, вже
активна
пробачення. Тут, бачите,
шостий рік.
позиція.
така штука виходить, часто люди собі думають так, якщо багато говориться про щось одне, то це значить, це тільки так.
То значить, тільки цим і займається.
Розумієте, от це процеси рівно великі по своїй важливості.
І одне не заважає робити інше. Ну, наприклад, те, що ми там зараз всі дуже сильно багато приділяємо уваги, наприклад, українському війську, це не означає, що ми там не годуємо дітей, не водимо їх в садок.
Угу.
Так само і це стосується абсолютно всіх. Просто акценти сьогодні більш сильніші на означену тему. От, тут проблеми немає. Дай Бог нам сили і розуму, щоб бути справедливими.
Так, маємо вже дуже мало часу, тому, будь ласка, давайте на завершення, отче Сергію,
Так, я хотів сказати, друзі мої, дивіться, ми всі зараз перебуваємо в такий складний час, коли ми втрачаємо наших близьких. Особливо це вояки. От нас в Херсоні, до речі, вже до десятка чоловік вже загинуло. Це дуже печально. Я кілька слів скажу. Ми закликаємо всіх до молитви. І, до речі, якщо хтось хоче отримати молитви або читати за живих чи за усопших солдат, напишіть мені у Фейсбуку, я вам пришлю. Ось.
збірку таку.
Да, я хочу сказати кілька слів про загиблих солдат. Ми звертаємося до Бога і кажемо: Всемогутній і вічний Боже, Сотворителю, Спасителю всіх. Молимо Тебе, впокой душі тих воїнів хоробрих і товаришів вірних, що слово Твого Сина Христа зберегли. Вони по-геройськи життя своє віддали за вітчизну і наш народ. Зроби їх сопричасниками тієї вічної і великої радості, що приготована праведникам. Ми молимося такими словами кожного дня у церкві. От у нас на столику для поминання лежить список, ми намагалися писати, кожен загинув, ми раз записали. І от на кількості 200 чоловік я припинив це робити, тому що це просто неможливо. Але кілька сотень імен завжди лежить для поминання. Ну, ось, і хто зайде в храм, він може помолитися за наших солдатів. І робіть це, будь ласка, самі, робіть це вдома в будь-який час, коли це вам, ну, можливо, як зайти помолитися до церкви. Пойміть, що якщо не Господь управить цю ситуацію, нічого у нас не вийде. Якщо не Господь будує дім, то дарма трудиться будівельник.
Мир і спокій душам загиблим, і мир і свобода усім живим.
Амінь.
Спасибі вам і до зустрічі!
До зустрічі, дякую.